Компенсував збитки. Директор Клеванського комунального підприємства визнав свою провину та чекає на рішення суду. Нові автобуси. В обласному центрі передали десять шкільних автобусів для дев'яти закладів освіти.
I T V. Новини.
Добрий вечір. На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із загиблими військовослужбовцями Романом Мосійчуком та Павлом Пікулою. Чоловіки народилися у Рівному. Роман Мосійчук навчався у Рівненському ліцеї номер вісім. Згодом опанував професії зварювальника та столяра. Займався виробництвом меблів. Чоловіка мобілізували до лав Зе Ес У у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Захисник тримав оборону на Донеччині. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року сорокачотирирічний солдат Роман Мосійчук помер внаслідок важких поранень. У чоловіка залишилася дружина, донька, мати і рідна сестра. Павло Пікула здобув освіту у Рівненському ліцеї номер дванадцять. Працював на А З С, водієм, а також займався розміщенням зовнішньої реклами. У дві тисячі чотирнадцятому році Павло був учасником Революції Гідності, збирав кошти на підтримку бійців АТО. До лав Зе Ес У чоловік приєднався у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Донеччині Павло Пікула загинув. Довгий час захисник вважався зниклим безвісти, однак його тіло вдалося ідентифікувати та передати рідним. У чоловіка залишилася дружина, троє синів, мати і сестра. Вічна пам'ять захисникам. Д Т П у Клевані. Біля обласного наукового ліцею вантажівка із причепом врізалася в електроопору. Рух тривалий час було ускладнено. За попередніми даними, потерпілих немає. Водій вантажівки не постраждав та розповів, що трапилося. Із деталями наш Максим Остапець.
Неприємне зіткнення поблизу обласного наукового ліцею у селищі Клевань двадцять першого листопада трапилося Д Т П за участі вантажівки ДАФ з напівпричепом. На автодорозі Ен двадцять два у напрямку Рівного водій врізався та зніс електроопору.
Ніяк, просто отак сталося і все. Да не хочу я вам відповідати.
Ми ж не... Жителі селища Клевань кажуть, за їхніми спостереженнями на цій ділянці дороги автопригоди трапляються рідко.
Да ні, ну, Що тут то перший раз таке? Ну, я бачу, бак пробитий, то, мабуть, хтось утулився.
Ну, в принципі, я була на роботі, як то сталося, ми лише тільки бачили довгу дорогу з машин. Я досить давно живу в Клевані, я б не сказала, що таке Д Т П могло.
Як повідомили нам у патрульній поліції Рівненщини, водій був неуважним за кермом та не впорався з керуванням.
На місці події інспектори з'ясували, що п'ятдесятидев'ятирічний водій, керуючи вантажним автомобілем ДАФ із напівпричепом, не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою, не дотримався безпечного бокового інтервалу і наїхав на перешкоду, саме електроопору. На винуватця події поліцейські склали протокол за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адмінправопорушення. Також інспектори склали акт огляду вулично-шляхової мережі.
Внаслідок Д Т П транспортний засіб отримав механічні пошкодження. Водій за кермом не постраждав. За попередніми даними, він був тверезим. Максим Остапець, Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.
Судова тяганина. У Рівному відбулося чергове засідання у справі про захоплення та засмічення земельної ділянки у Клевані. Підсудним є директор Клеванського комунального підприємства «Благоустрій» Дмитро Берлінець. Його установа закидала сміттям територію Клеванського професійного ліцею. Судовий процес триває вже третій місяць. Що вирішили на цей раз у матеріалі Сніжани Твардовської.
Засмітив чужу територію. У Рівному відбулося чергове засідання. Директора Клеванського комунального підприємства тягають по судах. Установа, якою керує Дмитро Берлінець, вийшла на півтора гектари за межі сміттєзвалища і завалила відходами територію навчального закладу. Чоловік свою винуватість визнає. Каже, уже компенсував завдані збитки.
На сьогоднішній день ви заявили про те, що шкода потерпілій стороні відшкодована. Чи це дійсно відповідає?
Так, були перераховані кошти на розрахунковий рахунок для згідно проведених експертиз для відшкодування шкоди в повному обсязі.
Знімати на камеру Дмитра Берлінця суддя заборонив. Окрім сплати збитків, прокурор запитував у підозрюваного, чи зробили усе, аби ситуація не повторилася.
На даний час от вам інкримінувалося неналежне виконання службових обов'язків, відсутність певної частини дозвільних документів. Чи вжиті заходи щодо їх отримання, чи вжиті заходи щодо відведення сміттєзвалища та фактичне усунення заподіяної шкоди.
Так, займаємось, є вже певні результати, і найближчим часом тих, що ще не виготовлені, вони в процесі виготовлення. Новий паспорт виготовляється і відведення.
Адвокат обвинуваченого у судовому засіданні надав додаткові докази до справи, з якими потрібно ознайомитися. Тож сторони попросили перерву, аби детальніше вивчити нові матеріали. Суддя прохання підтримав.
Також сторона захисту надала свої докази. В основному це були докази, які більше характеризують особу, щодо пов'язані з відшкодуванням шкоди, внесення ним благодійних перерахунків на потребу Збройних сил України. І у зв'язку з тим, що необхідно було ознайомитися із долученими документами, а також здійснити відкриття ще деяких документів зі сторони захисту, було Оголошено, ну, сторони просили оголосити перерву для того, щоб мати можливість підготуватися до судових дебатів.
Найсуворішою мірою покарання за скоєне для Дмитра Берлінця може бути позбавлення волі строком від двох до п'яти років. Наступний судовий розгляд призначили на одинадцяте грудня. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Поповнили автопарк. В обласному центрі передали десять шкільних автобусів для дев'яти закладів освіти Рівненщини. Транспортні засоби закупили завдяки співфінансуванню з державного та місцевого бюджетів. Загалом на усі витратили близько сорока мільйонів гривень. Які територіальні громади отримали нові шкільні автобуси та якими інклюзивними рішеннями вони обладнані, дивіться в матеріалі далі.
Водій Юрій Теслюк показує, як працює пандус у новому шкільному автобусі. Автобусом будуть возити школярів Хрінницької гімназії, що у Демидівській громаді Дубенського району.
Я отримав тут е, у вас Богдана автобуса, і я на ньому вже відпрацював шість років. Я задоволений автобусом. Богдани автобуси хороші, я оцінюю їх, що казали, що там, але вони нормально служать, нормально. Тільки треба водій, щоб дивився і від, ну, дивився за автобусом.
У Хрінницькій гімназії навчається сто тридцять чотири учні. До закладу потрібно підвозити дітей з чотирьох сіл. У минулому році Демидівська громада теж отримала шкільний автобус. Однак транспорт не був інклюзивним, розповідає заступник селищного голови Анатолій Бондар.
Основне – дати кошти на співфінансування. За допомогою Європейського Союзу також надається допомога. І кожна громада має можливість зараз отримати такий автобус. Чи це спецавтомобіль, чи це звичайний шкільний автобус. Тому ми не вперше його отримуємо. В попередньому році ми теж брали участь в цьому проєкті. Вже за цей період, скажімо, воєнний, ми отримали два автобуси.
Загалом двадцять першого листопада передали десять шкільних автобусів у вісім громад Рівненщини. Транспорт закупили завдяки співфінансуванню з державного, обласного та місцевих бюджетів. На все витратили близько сорока мільйонів гривень. Всі автобуси обладнані пандусами. Ними возитимуть учнів дев'яти закладів освіти у Вараській, Демидівській, Радивилівській, Великомежирицькій, Гощанській, Білокриницькій, Мізоцькій та Милицькій громадах.
Там є певні критерії, які пов'язані з очною формою навчання – раз, друге – наповненість класів – два, третє – готовність територіальної громади до співфінансування, тобто це Взагалі програма реалізується в рамках того, що здійснюється співфінансування. Є державний бюджет, місцевий і там ті громади, де складніше з виконанням бюджету, але необхідність є, ми перекриваємо це із обласного бюджету для того, щоб забезпечити. Найголовніше – це ті, ті населені пункти, де дійсно є потреба в цьому автобусі.
Цьогоріч у громади Рівненщини загалом придбали уже двадцять п'ять шкільних автобусів. На це з державного бюджету спрямували майже сто мільйонів гривень. У планах до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року передати ще одинадцять автобусів. Транспортні засоби вже закупили. Максим Остапець, Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.
Про те, чому патрульні перевіряють стан доріг на Рівненщині, про поранену косулю, що знайшли на Здолбунівщині, та про те, як тепер звітуватимуться депутати Рівного та області, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Рушники надії. Понад двісті жінок і один чоловік з різних громад Рівненщини долучилися до створення особливих рушників. Зустріч із ветераном. У Дубровиці колишній військовослужбовець відвідав свою школу. Рушники надії – це полотно, яке ввібрало в себе історії сотень родин, для яких слово «чекаю» стало щоденною реальністю. Понад двісті жінок і один чоловік з різних громад Рівненщини долучилися до створення чотириметрового рушника з більш ніж ста п'ятдесятьма іменами та позивними зниклих військових. Де можна подивитися на рушник «Надія», розповість наша Олеся Мороз.
У тиші, де кожен подих відлунюється у спільну молитву, у Свято-Покровському кафедральному храмі освячують рушники надії. Особливі обереги, створені руками тих, чиє життя назавжди розділилося на до і після. Це рушники, вишиті заради тих, кого продовжують чекати. За кожним хрестиком – тривога, віра, любов і біль, які роками носять мовчки. Ніна Нікальчук – одна з таких, вірить, що син повернеться. Зараз він приходить до неї у сні.
Мій син, він пішов і зник безвісті. Вже год і вісім місяців. Його на дорозі забрали з автобуса. Вони навіть не повідомили мені.
Дві неділі був він там, як я, вони не дали знати мені.
Мама ще одного безвісти зниклого Степана Козловського, який після двадцять третього вересня двадцять четвертого року не виходить на зв'язок, розповідає, після звістки вирішила не падати духом та підтримувати сім'ї, у які прийшла така новина. Жінка представляє Сарненську громаду. На їхньому рушнику вишито п'ятдесят п'ять бригад рідних, які наразі вважаються зниклими безвісти або перебувають в полоні. Над полотном працювали близько двох місяців.
Кожна ниточка, вишита на нашому рушнику, це віра і надія на повернення. Кожен візерунок – це любов і незламність наша до наших рідних, яких ми чекаємо. Кожна, цей рушник став голосом для нас, став обітницею, що завжди після довгого чекання відбудеться зустріч. І ми чекаємо тільки живими наших рідних.
Таких історій безліч, і кожна має надію. Інна Мельник – сестра зниклого Олександра Мельника, який не виходить на зв'язок п'ять місяців.
Цю звістку нам сказали, повідомили дев'ятнадцятого червня, зник сімнадцятого червня під населеним пунктом Речина. п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін, боронячи Суми і нашу Україну.
Ініціаторка акції – мама добровольця, який довгий час був у переліку зниклих безвісти. Два роки вона жила очікуванням та болем, який розуміють лише ті, хто щодня засинає і прокидається зі словом «сподіваюсь». Її історія завершилась страшним вироком. Тепер вона мама полеглого героя. Але те, що почала у статусі мами зниклого, вона завершує сьогодні, заради інших родин, які все ще чекають.
Тут вишито понад сто п'ятдесят імен і позивних. Тут вишита віра, тут вишита надія, тут вишита молитва. І в тому кожному слові, в кожному стібку, в кожному сердечку від дівчаток, які вишивали для свого тата, в кожному слові люблю, вірю і чекаю. В тих двох віршах, які стали основою цього рушника. Так, це своєрідні вірші молитви, в яких звучить віра в те, що кожен з нас дочекається свого рідного додому.
Понад двісті жінок і один чоловік з різних громад Рівненщини долучились до створення чотириметрового рушника з більш ніж ста п'ятдесяти іменами та позивними зниклих військових. Цей рушник як довга дорога очікування, надії та любові. Так само і три інші рушники, створені у Володимирці, Вараші, Березному та Сарнах. Це голоси родин, які не хочуть кричати, але не можуть мовчати.
Ці рушники стали матеріальним доказом, що перемога буде. І кожен стібок, який вишитий на цих рушниках, це є живий доказ того, що ми непереможний народ.
Ми нація, яка ніколи не помре.
Після освячення обереги вирушають у музеї області. Першим їх прийме Рівненський краєзнавчий музей, як символ того, що пам'ять про кожного зниклого та кожну родину, яка чекає, має бути збережена.
Всі рушники будуть мандрувати Рівненщиною краєзнавчими музеями. Першим сьогодні приймає Рівненський обласний наш краєзнавчий музей, де можна буде прийти і подивитися на ці рушники, почитати, що на них вишито, імена, когось згадати, про когось дізнатися можливо. Далі в Сарни, Дубно, Березне і, і так далі.
Рушники надії згуртували родини усіх зниклих безвісти. Він продовжуватиметься створюватись, адже, на жаль, число зниклих збільшується. Олеся Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Маленькі діти – великі справи. У Здолбунівському дитсадку «Ладоньки» малеча, батьки та вихователі спільно зорганізували День підтримки онкохворої дівчинки Діани. Як усе було, дивіться в матеріалі далі.
Діти запрошують до себе у гості Діану Галагуз. Дев'ятирічна дівчина бореться із онкологією. Аби допомогти, у дитсадку «Ладоньки» у Здолбунові організували тематичний захід до всеукраїнської акції з підтримки онкохворих дітей. Діти приносили малюнки, робили маленькі вироби, а вихователі багато розповідали про добро, дружбу та підтримку. Зокрема, Катерина Боярчук каже, головне було показати вихованцям, що навіть маленькі діти можуть робити великі та добрі справи.
День піжам – це не просто свято, це не про е, дітей, які вечірка вдягають піжаму, це набагато глибше. Тобто це про те, е, які, про діток, які лежать довго в лікарнях і які не можуть е, вдягнути повсякденний одяг, а вони ось вдягаються ось так, в піжами.
Директорка дитсадка «Ладоньки» Оксана Гук розповідає, ідею побачили в колег, вирішили реалізувати і у себе. З огляду на те, що вдалося, планують зробити це традицією та щорічно долучатися до підтримки онкохворих дітей.
На педагогічній раді на початку навчального року ми обговорили, проговорили, педагоги зацікавились. Ідея знайшла відгук серед батьків. Неочікувано Такий потужний відклик. Ми дуже вдячні нашим батькам. Нам би хотілося, щоб цей заклад, захід став у нашому закладі традиційним.
Додає, працівники закладу спільно із батьками провели також і благодійний збір.
Ці кошти, які ми зібрали разом з колективом і батьками, ми передаємо фонду «Скарбниця надії» для подальшої передачі батькам Діанки.
Сама Діанка зараз у лікарні у Львові. До цього лікувалася у Рівному.
Вже третій блок хімії, це від КАП. Поки у Львові, але зараз просто чекали, поки аналізи піднімуться, щоб її перевозити на за кордон, в Нідерланди. І поки що стан здоров'я не дозволяє.
Долучитися до збору на лікування Діани Галагуз можна, переказавши кошти за реквізитами, які ви бачите на екрані. Анна Авдєєва та Ілля Лахай, телеканал I T V media group.
Ветеран зустрівся з ліцеїстами. У Дубровицькому ліцеї відбулася посвята в ліцеїста. Під час заходу учні закладу та вчителі зустрілися з випускниками минулих років. На зустріч приїхав і ветеран російсько-української війни Віталій Верес, який теж навчався в стінах цієї школи. Як ветерани зустріли ліцеїсти у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Оплесками та зі сльозами на очах зустріли в стінах Дубровицького ліцею ветерана війни Віталія Вереса. Чоловік у дві тисячі одинадцятому році був випускником цього навчального закладу. Свої шкільні роки пригадує з посмішкою.
Відчув таку енергію, такий вайб, ту кількість голосів і оплесків. І знаєте що? Я вкотре переконався, що те, що робив я, те, що зараз роблять захисники та захисниці на нулі, це не просто так. Це не про захист території, це про вас. Про те, що нам є що боронити і є кого боронити. Тому дійсно вкотре переконую, що ми робимо це недаремно.
Віталій втратив зір, захищаючи Україну, проте не здався. Зараз веде активний спосіб життя, бере участь у великій кількості соціальних проєктів, а також допомагає робити громади Рівненщини доступними для усіх людей. У навчальному закладі вчителі та учні подякували пану Віталію за захист. Найбільше діти захопилися мотивацією та патріотизмом Віталія Вереса.
Він ділився позитивом та надихав нас на подальше навчання та розвиток.
Незважаючи на те, що він втратив зір, він зміг до нас завітати, провести разом з нами посвяту. Це дуже сильно нас мотивує навчатися, мотивує до життя, Саме мотивує захищати свою країну, не здаватися, досягати своїх цілей і зберігати суверенітет своєї рідної країни. Слава Україні!
Віталій Верес завітав у навчальний заклад на посвяту в ліцеїсти. Ця подія була довгоочікуваною для усіх, зазначає директор закладу Володимир Кушнір. Та додав, такі мотиваційні зустрічі для учнів потрібно проводити частіше, адже це надихає ліцеїстів на досягнення.
Ми організували цю зустріч для того, щоб наші учні шанували і поважали цей подвиг, який здійснений нашими захисниками. Слава захисникам України!
Окрім Віталія Вереса, із ліцеїстами своїм досвідом ділилися й інші випускники закладу. Усі наголошували, труднощі – це не привід вішати носа. Потрібно шукати в собі сили рухатися вперед. Сніжана Твардовська, телеканал ITV media group.
Щороку четвертої суботи листопада в Україні вшановують пам'ять жертв Голодомору з тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять третій і масових штучних голодів з тисяча дев'ятсот двадцять першого по тисяча дев'ятсот двадцять третій та з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот сорок сьомий роки. Винищення українського народу було метою радянської влади. Вони відбирали у людей усі запаси їжі та ставили нереальні плани хлібозаготівель. Особливо постраждали центральні та східні регіони України. Точну кількість зморених голодом людей не можуть підрахувати і досі. Про події тих страшних часів розповідаємо у матеріалі далі.
У двадцятому столітті Україна пережила три голодомори – з тисяча дев'ятсот двадцять першого по тисяча дев'ятсот двадцять третій, з тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять третій та з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот сорок сьомий роки. Найбільш трагічним з них виявився голод тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третій. Голодомор здійснив уряд ес ер ес ер шляхом організації штучного масового голоду. Спочатку керівництво запровадило насильницькі хлібозаготівлі, встановлюючи нереальні плани виконання. Посилення репресій закріпилося законом про п'ять колосків. Людям було заборонено піднімати навіть залишки врожаю з поля. Паралельно по домівках селян ходили загони і конфісковували залишки зерна і навіть їжу, яка стояла на столі. Найбільше постраждали східні та центральні регіони України.
Голодомор не торкнувся західноукраїнських земель, ну, принаймні зачепив, може, десь якісь села, але е, нам пощастило в тому плані, що ще не були утворені колгоспи після, після війни. Найбільший акцент на, на тридцять другому — тридцять третьому роках, тому що там найбільше в той момент загиблих, кількість загиблих і, е, можливо, навіть цифри точно ми й не знаємо. шість мільйонів називають, чотири мільйони називають, насправді це, це цифри страшні.
Українці намагалися вижити, як могли.
Жолуді, Листя, як вже почало зеленіти листя, збирали листя і їли. Зима сама страшна була. Те, що змерзла картопля, десь лушпинки, які згнила картопля, її виколупували і їли. Ну, це страшне було добре тим, кого корова була. Тобто люди що кидалися, страх голоду оцей, різати все, що є, птицю, да, корови, коней. І це, це було ненадовго, вони це все з'їдали.
Нерідко обмінювали речі, аби отримати хоч якісь харчі. Доводилося їсти рослин, тварин та навіть вдаватися до канібалізму. Намагалися допомагати українці із західних територій. Утім, будь-який прояв співчуття та людяності відразу присікався.
Західна Україна. Хотіли допомогти. От у нас є документи в архіві, як Союз Українок навіть, який тут був створений, збирав кошти для того, щоб відправити людям, які голодують, в ту частину радянську Україну. Навіть люди розповідали, до кордону, приносили їжу прикордонникам, просили перекинути там чи ну, прийняти цю допомогу, вони відмовлялися це робити.
Скільки людей загинуло під час голоду, порахувати важко. Деякі тіла, розповідає Алла Українець, досі не поховані, до прикладу, на Полтавщині.
Хотіли поговорити з старожилами, то вона розповіла таку історію, що ось там, каже, через декілька хатин живе жінка, у якої на дворі поховані люди, вони ще не перепоховані, в неї вони в саду. Село настільки постраждало, що не було кому ховати, не було кому вести на кладовище. І ось ці люди просто зариті там, в землю, де вони жили.
Усі ці трагічні події відобразилися на формуванні свідомості та менталітеті нашого українського народу, переконана Алла Українець.
Ми опустили руки, от там корупція, там те, там те, те, ми опустили, схилили голову. Це йде звідти. Примирення з цим усім. І треба змінювати навіть не те, що систему, це змінювати себе, свою ментальність.
Довгий час події Голодомору були під забороною. Кожен, хто насмілився говорити про них, ніс покарання. Коли ж Україна здобула незалежність, усі жахіття тих часів стали оприлюднювати та розповідати світу. Українці не мають забувати про Голодомор. Пам'ять про цю трагедію є важливою для усвідомлення історії, боротьби за незалежність, вшанування жертв та запобігання подібним злочинам у майбутньому.
Ті всі люди, які забувають за трагедії, які відбувалися в минулому, наштовхнуться в майбутньому на такі самі трагедії. І якщо ми сьогодні забудемо тих людей, це наші люди, наші, які вмерли, страждали, і будемо на їхніх кістках там танцювати, співати на, біля їхніх могил, ну це так світ влаштований. Ми наткнемося на те саме.
Вікторія Якимець та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.